Добрий день, шановні друзі. Продовжуємо порівняльний розгляд української та російської мови. В давні часи, ще в кам'яну добу, коли люди жили в печерах або в землянках, їм доводилося добувати харч полюванням. Полюванням, як правило, займалися чоловіки, молоді або старші, і тільки вони мали переважно одяг у вигляді накидок на плечі, а також своєрідних чунів на ноги, про які ми вже згадували раніше. Діти грілися, як правило, біля вогню, але це робити набридало, хотілося погуляти, і вони просили у старших одягу, оцих самих шкур, чунів. І вони зверталися, оскільки чоловіків називали старших ага або яга, вони звертались е, із проханням дати їм шкури від аги, від аги, від ага, від одяг виник. Від ага виник одяг внаслідок довгого розвитку цього мовлення. Зачитаю ряд український для того, щоб ви зрозуміли логічний зв'язок слів між собою. Одяг, одягати. У російській мові теж корінь ніби той самий, але він змінюється на третій літері. Одежда, одежда вимовляється. Тобто ж Г перейшло в Ж. Одежда, одевать. Знову Г зникло, з'явилося В. Одевать. Одягати в українській мові. Одягни, одягла, одягнув, вдяганка, одяговий, роздягалка, розтягти, Прізвище Одягайло у російській. Одеть, одень, одела. Уже, помічаєте, змінилось літера Н на Л. Одел, одеяние, також зміна кінцевої букви кореня. Одеяло, одежний, раздевалка, також зміна кореня. Раздеть, також зміна. Тобто пішла трансформація і розмивання разом з тим змісту самого кореня. Або ж взяти такі слова, як в українській мові гойдалка, гойдатися, а в російській качеля, качка, качаться. Уловлюєте? Слово качка українське, але слово качка на означення птахи в російській мові немає. Тобто м- украли саме звучання, але вклали зміст уже дещо інший. Уклали зміст дії. І це доволі часто трапляється із українськими словами, які потрапили до російської мови. Наприклад, зачитаю весь ряд. Качка, пташка, качур, каченя, качконіс, качка також на морі, наше слово, качатися – наше слово, скачки – наше слово, скакати, скакалка, село Качурівка, прізвище Качур, річка Качка, річка Качаха, річка Качарічівка і річка Качава. А у російській качка на морі, качеля, качаться, накачать, скачки, скакать, скакалка і одна лише річка. Качка Пермської області. Більше немає. Як і самого слова на означення пташки. Качка. Повністю відсутня.
Теж маємо переробку і розвивання змісту слова. Або слово клопіт візьмемо. Дуже цікаве слово. Виникло, очевидно, від слова колом піти через колючки у лузі. Тобто їх обминути. Обминути колом. Коло них пройти і описати коло. А згодом виник на означення дії слово виникло клопіт. Клопоти, клопотання, клопотатися, клопітний, заклопотаний, річка Клопотівка, село Клопіт, прізвище Клопотенко. У російській обмежилося запозичення тільки хлопотами. Хлопоти, хлопотаться, хлопотной. Більше слів немає. Або слово українське від вага. Кореневе для багатьох слів. Вага, ваги, вагар. Відвага, увага, уважний, повага, невагомість, перевага, рівновага, зневага, розвага, важіль, вагомий. Дивіться, яке багатство розвитку цього кореня. Ваг, вага. У російській що ми маємо? Лише три слова. Відвага, отвага, уважний, уважний, повага, уваженіє. Більше слів немає. То чи є первинне слово? Без коментарів, як кажуть. Далі є ще продовження цього самого ряду. Важити, важливий, важкий, ваговик, вагітна, поважний, обважнювач, зневага, відважний, доважок, зауваження, виважений, вважати, ріка Вага, ріка Ваган, село Ваганичі, Річка Важиця. У російській важливий, важний, відважний, отважний. Все. То чия мова багатша? Або такі слова, як суглоб, походить від такого ряду, як голоблі, глобус, суглоб, буде, лоб. Округла геометрична форма, яка майже не змінилася на протязі мільйонів років. Українською суглоб. У російській продовження цього слова немає. Голоблі. У російській аглоблі. Додали наперед чомусь. А. Тобто пишуть О, а кажуть аглоблі. Глобус. Перейняли у нас глобус. Глобальний. Глобальний. Злоба, злоба. Злобний, злобний. Тобто корінь лоб продовжує фігурувати. Підлабузник. Немає розвитку в російській. Жолоб, желоб, лобок, лобок, любов, любов, жлоб, жлоб в російській. На позначення гідронімів в назві сіл і таке інше немає, крім одного е- Лобов. Річка Злобич, річка Жолоб'янка, село Лобна, село Любин, село Жолобок, село Голоби, село Злобичі, місто Жлобин, місто Глобине, прізвище Видолоб, прізвище Лобась, прізвище Глоба. Відповідників російській немає зовсім. Як кажуть, без коментарів. На цьому закінчимо, продовжимо наступний раз.